У Бродах активно працюють над благоустроєм. І як працюють над цим питанням працівники комунального підприємства «Броди» та Т З О В «Бродівська управляюча компанія», дивіться далі. Із самого ранку у центрі міста Броди кипіла робота. Тут працівники Т З О В «Бродівська управляюча компанія» здійснила зрізку гілок, які нависали біля фасаду будинку. Зокрема, тут також відбулася заміна водостічної труби. Майстри з використанням автовишки і за допомогою спеціального обладнання замінили труби. А у центрі на площі Ринок біля фігури Матінки Божої відшліфували лавки і зняли старе покриття, щоб з часом нанести нову фарбу. Відтак лавки у сквері матимуть новий і презентабельний вигляд. Не припиняли відновлювати не лише лавки, а й фонтан у центральному парку. Тут очистили від нальоту граніт, яким оздоблений фонтан, і за один день він набрав нового вигляду. Також пофарбували скульптуру Матінки Божої, попередньо прогрунтувавши і зачистивши нерівності. А у центрі біля магазину «Алекс» за допомогою пожежної машини добровільної пожежної команди, яка створена при комунальному підприємстві «Броди», полили клумби, аби надати достатню кількість води для декоративної трави, яку посіяли на днях. В загальному приємно бачити, як у Бродах кожен на своєму місці працює над благоустроєм, що робить наше місто ще кращим. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.